Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався чотирнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Це був товариський поєдинок Україна-Ізраїль. Київ, ен ес ка Олімпійський, збірна України приймає у себе вдома збірна Ізраїля два нуль. Збірна України перемагає. Голи Руслана Ротаня та Євгена Селезньова принесли Україні перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна України, стартова одинадцятка, Андрій П'ятов у воротах, Артем Федецький, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, В'ячеслав Шевчук, Анатолій Тимощук, Руслан Ротань, е, Де Ла Серда, е, Олег Гусєв, Коноплянка, Марко Девіч. Ось така стартова одинадцятка в збірній України. А, вийде в Україну, м, е, до речі, вийде, е, Денис Дедечка, Віталій, е, Мандзюк, вийдуть в Україну Олександр Ковпак, е, е, ну і Євген Селезньов. Євген Селезньов ще з'явиться на футбольному полі, е, Дмитрій Хомченовський, е, з'явиться ще в Україні. Е, відповідно, друзі, якось так. Ось такі будуть заміни в Україні. Ізраїль. Збірна Ізраїля. Дуду Ават у воротах, е, е, Юваль Шпунген, Ейтан Цібі, Таль Бен Хаїм, Рамі Гершон, Бе-, Бебрас Натхо, Бірам Каяль, Маор Меліксон, Шеран Ей, Шеран Ейні, Едер Бен Басат, Етей Шехтер. Ось така стартова одинадцятка в Ізраїлі. На другий тайм в Ізраїлі вийде Декель Кейнан, Йосі Бенаюн, Маран Радзі, Маран Радзі, Даліор Рафаелов. Ось такі будуть заміни в Ізраїлі: Хен Езра, Галь Альберман. Ось такі будуть заміни в Ізраїлі на другу сорок п'яту хвилинку. Головний тренер збірної Ізраїля Елі Гутман, в Україні це був Михайло Фоменко. Головний арбітр Іван Кружляк, словацький суддя, ось обслуговував даний поєдинок. Ну і давайте, друзі, тепер будемо про сам футбол безпосередньо говорити. Україна, в принципі, заволоділа територіальною ініціативою. Україна більше володіла м'ячем, Україна. І Україна на правах господаря дуже здорово і справді грала. Ось одинадцята хвилина матчу. Україна атакує, простріл ложного майданчика у небезпечний момент України. І все-таки футболісти Ізраїлю відбиваються в цій атаці. Хороша, м, пройшла комбінація в української збірної.
Я не можу сказати, щоб збірна Ізраїля якось безнадійно виглядала. Да ні, в Ізраїлі також свої непогані проходили контратаки. Ось, наприклад, на чотирнадцятій хвилині матчу в Ізраїля був непоганий, непоганий був підхід, непоганий був дальній удар. А на місці Андрій П'ятов. Він зафіксував м'яч у своїх руках. Ну, в цілому Україна мала перевагу за володінням м'ячем. В Україні було більше ударів, Україна більш проводила часу у позиційній атаці. Ну і ось вона, двадцять дев'ята хвилина матчу. Ізраїль володіє м'ячем, футболіст збірної Ізраїлю помиляється, контратака в української збірної, в три два контратака України, небезпечна йде передача. Е, просто Коноплянки, Ротань, удар, гол! Забиває збірна України на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Шикарна контратака. Шикарна контратака пройшла в Україні. Просто шикарна контратака. Ідеально йде простріл Євгена Коноплянки, Руслан Ротань пробиває, пробиває, забиває, забиває гол Руслан Ротань і відкриває рахунок у матчі. На двадцять дев'ятій хвилині матчу Україна забиває гол Україна і забиває, в принципі, та по ділу. А, і, в принципі, в Україні ще пара небезпечних було атак, але збірна Ізраїля також... Така збірна та доволі таки сильна. І справді, і Ізраїль також. Команда відповідає своїми небезпечними атаками. Команда Ізраїль програє один нуль, тому Ізраїль йде відігруватися. А тут в Україні з'являються вільні, вільні зони. І Україна дуже здорово грає на контратаках. сорокова матчу. Шикарна атака в Україні проходить, але не вдається замкнути дальню стійку. Не вдалося замкнути її футболісту української е, збірної. Справді хороша така пройшла атака української збірної по лівому флангу, йде простріл до штрафного майданчика. Українці не забили. А в Ізраїля були свої небезпечні підходи. Ось, наприклад, на останніх хвилинах першого тайма в Ізраїлі виникає супер шанс, але Андрій П'ятов забирає м'яч в руки. Перший тайм завершився, Україна перемагає. Друзі, якщо брати статистику першого тайма, дивіться, володіння м'ячем шістдесят чотири на тридцять шість. Перевага України чотири два по ударах, перевага України, два два удари в ствір, рівновага. Ну і за кутовими два один перевага України. Ну, в принципі, да, і справді таких то моментів було не так та й багато, і справді, да. Але Україна мала володіння м'ячем шістдесят чотири відсотки, і Україна а, більше проводила часу в атаці. Але, в принципі, в Ізраїлі також були хороші моменти. То, в принципі, футбол плюс-мінус такий рівний, але все-таки в Україні була перевага. Все-таки Україна більше позиційно атакувала. Тайм номер два. Глобальна картина матчу не зміниться, хоча Ізраїль підтягує володіння. У Ізраїля такі були затяжні атаки у другому таймі. І, в принципі, там по володінню м'ячем, якщо взагалі не помиляюсь, там буде взагалі е, рівновага.
А потім статистику я вам ще продиктую. Україна більш стала на контратаках діяти, ось справді, більш на контратаках стала діяти Україна. Хоча ось на п'ятдесят першій хвилині матчу удар був непоганий у виконанні Євгена Селезньова. Хороша пройшла атака в Україні. Але в Ізраїлі також на шістдесят п'ятій хвилині матчу супер шанс виникає в Ізраїлі, вони забивають гол. Але суддя підіймає офсайдний прапорець. Офсайд. Офсайд зафіксовано. Офсайд зафіксовано. Езра. Там забиває гол, але його гол не зарахувало через офсайд. сімдесят друга хвилина матчу. Українці проводять свою вже атаку, е, доволі таки позиційну, справді. Українці провели атаку. Боротьба йде на правому фланзі. Вкидання там за ауту, якщо не помиляюсь, було. Українці чіпляються за м'яч, небезпечний момент, обігрує футболіст. Там дуже здорово футболіст України вривається у вільну зону, виконує простріл в район одинадцятиметрової позначки. Селезньов, гол! Гол забиває Євген Селезньов на сімдесят другій хвилині матчу. Рахунок стає у матчі два нуль на користь України. Е, забиває гол Україна, там Євген Коноплянка, якщо не помиляюся, віддав е, гольову передачу на Євгенія Селезньова. Якщо не помиляюсь, то да, це був саме Євген Коноплянка. Якщо я не помиляюся, звичайно що. А я, друзі, можу, звичайно, ще помилятися. Но якщо я не помиляюся, то це був Коноплянка. Ну я, друзі, можу ще раз помилятися. А в будь-якому випадку два нуль Україна. Е, подвоїла свою перевагу Україна. Е, шикарна комбінація, шикарний удар Євгена Селезньова. І Україна свою перевагу подвоїла. Хороші була таки і в Ізраїлі. Але Україна, Україна дотримала цей рахунок до переможного кінця. І в кінці та кінців Україна перемагає збірну Ізраїля чотирнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року з рахунком два нуль. Голи Руслана Ротаня та Євгена Селезньова. Цих м'ячів Україні для перемоги вистачило. Статистика окремо другого тайму: вісім два по ударах, чотири нуль удари в ствір, два два кутові, п'ятдесят один сорок дев'ять володіння м'ячем. Друзі, тобто володіння м'ячем то було та рівне, але Україна, е, при цьому ж таки нанесла а, більше ударів. І якщо брати підсумкову статистику, то вона ось така підсумкова статистика: дванадцять чотири по ударах, перевага української збірної, шість два за ударами в ствір, перевага української збірної, чотири три за кутовими, перевага української збірної, п'ятдесят сім на сорок три відсоток володіння м'ячем, також перевага української збірної. Тобто Україна і м'ячем більше володіла, і ударів, і ударів в ствір. Тобто Україна переграла Ізраїль, ем, ну, скажімо так, е, О, Україна, да, за всіма ключовими статистичними показниками Ізраїль переграє. Але збірна Ізраїля уж точно виглядала не безнадійно, і у команд також, в принципі, проходили свої непогані атаки. Але Україна перемагає. Якщо брати такий підсумок того матчу, то я вважаю, що Україна по ділу перемагає і справді та да. Пригадали ми, друзі, цей матч, товариський матч, який відбувався у тринадцятому році. Київ, ен ес ка Олімпійський, прийме матч Україна-Ізраїль, два нуль Україна. Тоді перемагає голи Руслана Ротаня та Євгенія Селезньова. Принесли Україні перемогу. О, бажаємо вам збірну добра. Вам, друзі, також від щирого серця бажаю добра. А ось. Бережіть найголовніше себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.